Всіх вітаю, шановні глядачі. Сьогодні кажемо про пенсії і не просто про якісь пенсії. Ось така ситуація. Ви відкрили платіжку, купили хліб, потім зайшли в аптеку, а у вас в голові одна думка: а як вижити на пенсію? Як на неї вижити? А тепер уявіть таку ситуацію, що хтось отримує 390 тисяч гривень. І це не заробітна плата, це пенсія. І задайте собі питання, а хто це і за що він отримує таку пенсію? Так ось, давайте скажемо зараз про реальні цифри. Бо народний депутат Данило Гетманцев, він оприлюднив дані і шокував навіть тих, хто, мабуть, все бачив в Україні. І ось він привів топ-трійку найвищих пенсій в Україні. А це судді, які отримують до 390 тисяч гривень на місяць. Це прокурори, які отримують до 219 тисяч на місяць. І це нардепи, які отримують до 245 тисяч 900 гривень на місяць. І водночас середня пенсія по країні 5300. Якось не дуже виглядає на фоні оцих пенсій топ-трійки. Виходить так. А для 40% пенсіонерів і того менше. І того менше. Ось яка державна_політика в Україні. Ось яке відношення до людей пенсійного віку. І це не просто несправедливість, це, м'яко кажучи, несправедливість. Це зневага до мільйонів людей, які все життя чесно працювали. Оце зневага і є. Оце і є відношення до людей пенсійного віку. А тепер порівняємо Україну з Європою. У Євросоюзі пенсія – це не вирок, а продовження гідного життя. Я підкреслюю, гідного життя. Там пенсія в середньому становить 58% від останньої заробітної плати. Тобто, якщо ти заробляв 2000 євро, то на пенсію отримуєш близько 1160 євро. І це дозволяє тобі подорожувати, лікуватися, допомагати дітям і, саме найголовніше, жити без приниження. А тепер повертаємось в Україну. У нас лише 27% від останньої заробітної плати. А це означає, що після 30